Івано-франківські дівчата підтримують військовослужбовців у Криму. Близько двох сотень студенток педагогічного інституту одягнули українські вишиванки та вінки і вийшли на акцію підтримки солдатів та моряків Військово-морських сил України. Заздалегідь вони написали послання усім, хто перебуває у силовій блокаді на півострові.
Побажала їм терплячості, відданості. І я дуже рада за те, що вони в такий важкий момент підтримують нашу країну.
Дорогі війська у Криму, ми з вами. І це для вас зараз. Насамперед це терпіння, щоб не було війни, крові, кровопролиття. Ми молимося за вас. Ми з вами.
Гідно відстояти свою честь своєї держави, здоров'я, оптимізму.
У рамках флешмобу дівчата вишикувалися, утворивши слово «Крим». Попри вітер і дощ, вони скандували «Ми за мир! Так коханню, ні війні!». Студенти не мають наміру залишатися осторонь від подій, що загрожують цілісності та суверенітетові держави, кажуть організатори акції.
Чуємо постійно, що потрібна допомога армії. Збираються кошти, мобілізація військ відбувається. І ми подумали, що нашим солдатам, особливо морякам, які в Севастополі, їм зараз нелегко, їм потрібна якась моральна підтримка. У них хлопці, у нас дівчата. І ми вирішили їх підтримати, крикнути на всю Україну, що ми їх любимо. Дівчата з ними, і вони чекають, що наші військові, наші солдати повернуться звідти зі щитом, а не на щиті.
Листи від івано-франківських студенток, котрі по-мистецьки оформили їх у вигляді блакитно-жовтих сердечок, найближчим часом відправлять у військові гарнізони Криму. Оксана Семко, Оксана Дудій, Сергій Щочкін. Новини на вежі.